Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буду вирішувати свої життєві справи. От ви кажете, що я така спокійна, що там іще і ще щось. Дівчата, я не знаю, як я сплю. Коли я сплю, я себе зовсім не контролюю. Я знов побила собі зуби. Як це сталося, я не знаю. Воно так не видно, але так. Ой. То ті капи, чи як воно там, що на ніч одягати, я їх вже прокусила. От, тому взяла свою там щелепу. Іду замовляти нові. О, зараз трішки зачекаю. Дівчатка, дивіться, проходить збор. Це перевірені люди. Якщо хтось може, будь ласка, доєднайтеся до збору, скануйте. Я теж вже це зробила. Допомагаємо нашим захисникам, каже, сто тисяч назбирали і збір зупинився. О, тому, будь ласка, долучайтесь, допоможемо нашим захисникам. Це перевірений збір. Так, все, я пішла. Каже, сто тисяч сам, ну, назбирали самотужки, а далі не можемо, тому звертаємося до людей. Ну, допоможемо. Чи можемо, хто скільки може. Кожна гривня, вона може закрити збір. Маленьких донатів не буває. Щоб ви розуміли, я лише на дві ночі не одягала їх, тому що я їх вже прокусила. І а там жіночка каже, яка на ресепшені, каже, так, каже, я теж сьогодні вночі прокинулась, тому що якось так все здавилося тут. Кажу, а що робити? А вона каже, та нічого. Кажу, може якісь там заспокійливе попити, знаєте. Вона каже, та, це у нас прихований стрес, прихована напруга. Каже, що, що ви з цим зробите? Нічого. Кажу, та отож, наче посміхаємося, а зуби собі б'ємо. Отак от. І відверто кажучи, я думала, лише у мене така проблема. А от спілкуєшся з людьми, і ті, і ті собі вночі зуби якось б'ють. Чого воно так? А коли от спиш, начебто і такі моменти не контролюєш. А потім сюрприз! І записалася на лікування аж на, сере... на середину жовтня. Я кажу, а раніше ніяк. Вона каже. А я забігла на базар. Треба вершкове масло взяти. О, Боже, бережи Україну. Тому що тут воно дешевше, ніж в магазині. Добрий день. А мені, будь ласка, дві пачки за дев'яносто. Так, купила масло.
О, по двадцять п'ять, по сорок п'ять. Перчик болгарський. Так. Ну, мені не треба. Я думала, може взяти ще, знаєте, нафарширувати, тому що поки його сезон є і така ціна, тому що до наступного літа вже ж зясь. А потім думаю, та не хочеться. Так, зараз ще зайду в магазин шоколад. Тут у нас хочу гарбузове насіння купити. Ліцензіонна музика грає, до речі, слава нашим героям. І купила пів кіло, коштує сто п'ятдесят гривень. Вона каже, може кіло вам? Кажу, та на що мені то кіло? І дивіться, наскільки вистачить справжні вітаміни, користь від гарбузового насіння, ви знаєте. Ну, тому такі покупки на базарі. Цікаво, чи є Олечка, бо казала, що поїде на відпочинок. А, є, яка краса. Яка краса. Дивимося, що є. О, о, є, Олічка! Привіт, сонечко. О, а що це в тебе оберіги такі?
Да, такі новенькі стали робити оберіги з керамічними глиняними е, козак і козачка. Е, Ну, різні, різні.
О, а в мене колись був. Це ж віник, це ж символ чого.
Да.
О, і перчик.
Так, і тут і- і аїст, якщо хтось хоче дитинку, напевно, <laughs> щоб лелека, да, лелека.
Лелека. Ну, звички у нас, ну, нічого, виправляємося, не соромно.
Да. І гарна сім'я, козак і козачка.
О, тут кудись пан впав.
А на сонечку висіло, відклеїлось, це не проблема.
<laughs> А, та я, я знаю, все воно.
Да. Приклеїмо все, зробимо.
Вау. Що в тебе є цікаво? Покажи.
Ой, ну сьогодні ночі працювала над замовленням. Е, у одної моєї клієнтки є всі пори року, а немає осені.
Що ти там?
І ось я їй зробила на гарні-гарні двері отакий е, осінній віночок.
Вау! Боже!
Використала м, виноград красивий, як справжній. М, Діти завжди до нього чіпляються, мама, дай бубу.
А калина яка, дивись.
Да, калина, е, з ротангу кульки, справжні лотоси сушені.
О, та ти що?
Ну, і такі сукуленти осінні, винні пробки, ну так з душою все робила.
Та, зі смаком.
От, навіть, навіть лозу сама скручувала. <laughs> Да.
Боже.
А це мій урожай фізалісу. Продаю такі фізаліс.
То, тобто твій урожай, це ти вирощувала?
Це, да, це я вирощую у себе на клумбі фізаліс і роблю букетики.
А колись в дитинстві, я пам'ятаю, у нас завжди в хаті воно стояло, а як воно росте, я ніколи і не бачила.
Ну, так от росте.
Боже, яка краса, яка в тебе осінь.
От. І тільки що сюди <laughs> продався букетик.
А, а я думаю, що лисе, а то продалося.
От, тепер, да, продала, да. Ну, роблю такі поробочки дітям в школу, в садочок, е, такі от гілочки.
О, яка чудова осінь.
Ну, це я й постійно роблю.
Боже, а я їй увагу не звернула.
Да.
Та...
Такі соняшники тут чудові. Ну, і з оберігів є ще, що такі домовята.
М.
От. І вони в мене різних розмірів і різна ціна. І здоров'я бажають, і щастя, і любові, всього. Є з- м, чоловікам вибирають, щоб з булавою були, символ власті.
Угу.
Вот.
Ой, очі розбігаються всі. Ну, от соняшники, вони якось до себе пригортають таку увагу. На жаль, мою квартиру воно буде, ну, дуже завелике.
Да.
<laughs> Проходьте.
Ну, тільки що дівчинка купила на три голови соняшник і на дві. На дві. Кажу, давайте я вам зроблю знижечку. Ні, ні, не треба, у вас така робота чудова, не треба знижечку.
На. А чобітки, боже.
Це мої крокси. Ну, поки нема дощу, я можу іми е, полюбуватися на сонечку.
<laughs> Ой, юмористка, гумористка.
А, і- ну і ще сьогодні зранку прям встала, будильник пораньше завела і зробила отаку композицію.
Боже.
Е, Під колір кошика додала піони, розочки і різнокольорову лаванду. От композицію роблю з оцих квітів. Вони такі, ну, бюджет, вони, вони бюджетненькі, під кожний колір розочки йде лавандочка.
Так це і самі можна зробити, купити, зробити і... А, тут же ж лаванда оця, яка жовта там, да-да-да-да.
Ну, ну це я підбираю, підбираю, от, наприклад, до жовтої, жовту розочку і роблю композицію.
Угу. Ти показувала, так. Угу.
Тут у мене отакі розочки в сумочки керамічні.
Угу.
Сумочка з ручками такими.
Боже, воно все стоїть, а не одразу і помічаєш таку красу.
Да, да, ось така керамічна сумочка. Дуже красиві квіти. Ну, що зробиш?
Да.
Я люблю свою роботу.
А воно ж і результат видно, що не аби щоб було, а воно ж дійсно.
Да. Сьогодні будемо прикрашати кав'ярню е, осіннім декором.
А де, де я піду подивлюся?
Е, ну,
В місті у нас тут.
та ось тут, де, де я робила їм декор Провансу, тепер вони хочуть додати туди осінь.
А, все. Угу.
Ну, є що вибрати, так що зробимо.
Дякую, Олечка, за таку красу. Підіймаємо настрій. Гарного тобі денечка. Побігла я далі. Я взагалі-то за маслом прибігла. І до тебе.
Щасливо.
<laughs> Давай, пока-пока.
Дякую.
А, це просто неймовірно. Навіть бджоли сідають, думають, що справжнє. Так.
Ой, Боже, ледь не розминулися. А, хто там сидить, полетів. <laughs> Намагаюся пригадати, коли ж я замовляла ті капи. Це був або кінець травня, або червень місяць. І я лише на дві ночі їх не наділа, тому що думаю, та і так нормально, та нічого не буде, ну якось, ну, набридло вже. То почистила зуби та й лягаєш спати. Ні, воно так не видно, і ви цього не побачите. М-м, просто як побила та й все. Але я не можу, щоб так от ходити довго, чекати, скільки тут майже три тижні. М-м, мені одразу треба. Як себе навчитися контролювати, коли ти спиш, я не знаю. І шкода. На рівному місці. Ну, надінь, Таня, ти ті капи, та все буде добре. Ні, набридло, не хочу. Ну, ти маєш досвід. Щось я дивлюсь, у нас там такий активний рух. Щось прибирають, їздять. А, це в нас вже листя стільки збирають. А так подивишся, все зелене навколо. А тут вже все розбирають. Позатягували стрічкою такою. Буде в нас Макдональдс. <laughs> Позаглядали, йдемо далі. Якось непомітно йдеш, дивишся, все зелене навколо. Іде стільки жовтого листя вже там. Якби оце не побачила, то не повірила б. А, і наші чорнобривці. Тут дивлюся, що там на машині зображено. О, нічого собі. Отаке у нас по місту їздить. Прикольно. Отак.
Дивлюся, дівчата, тут карти. Ти дитячий магазин. До речі, колись я щось там намагалася ворожити. І думаю, взяти кубік Рубік, скільки він там, дев'яносто дев'ять гривень, збирати, знаєте, коли стресуєш, щоб про зуби не думати. І дивлюсь, тут є і ось такі, ну, типу, зібрати теж малюночок. От. А потім, о, дитяча гра. Може взяти в гру пограти. Інколи дитячі іграшки, знаєте, вони такі знімають стрес. Але я вам якось про ворожіння в підлітковому віці я вам сьогодні розповім. Ось цю гру, що тут написано. Все буде Україна. Ну, ви бачите, я щось без окулярів не бачу. Про що ця гра? Тут різні є, можна взяти пограти. Це у нас великий кошик і на нульовому поверсі. Там, ну, тут дитячий магазин іграшок. А, великий кошик, точно згадала. Це щойно сюди я заходила, великий кошик. Можливо, дівчаткам, хто з мого міста, то буде цікаво, де воно що. І я колись не пам'ятаю, як це вийшло, ну, років п'ятнадцять мені було. І щось там з подружками ми там... А, оцей трудовий лагерь був, зі школи нас возили, пам'ятаєте? І кни... звідкилясь книга взялась, і там було позначення, що там воно означає. І знаєте, це така психологія. Я, наприклад, знаю, хто що хоче, ну, своїх же ж ти знаєш. І дивишся, іначе позначення карти, і як його, от щоб було схоже, ну, тобто дівчата вигадувала, а мене слухали і кажуть, о, ти правду кажеш, ти правду кажеш. А потім моя мама як побачила і каже, не можна це робити, бо прогадаєш свою долю, не можна, це гріх. І я потім так кинула, ні, ну це так, знаєте, як по-дитячому було, але мені всі вірили. Угу. Зараз покажу, що я купила на базарі. Лише те, що планувала. Так, а, і ще часник. Думаю, що я хотіла? Це ж я вам казала. У нас на базарі є по сто гривень за кілограм часник і є по сто п'ятдесят. Я взяла по сто п'ятдесят. Тут скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, оце йде на сорок гривень. От.
Далі масло вершкове, я вам показувала, наша Магдалінівка робить. І насіння. Тут вистачить надовго його, пів кілограма сто п'ятдесят гривень. І все, більше нічого не купувала. Лише те, що потрібно, а не так, щоб було. Треба роздягатися. Мої дорогенькі, я скажу вам відверто. От вчора була така думка, я завжди показую мій ранок-ранок, а потім вдень у мене там є деякі справи, треба цим займатися, і ніколи не показую вечір. І вчора вирішила, думаю, я хочу піти пройтися, там очі втомилися, думаю, трішки треба. Вийшла і записала відео. І думала, сьогодні п'ятниця, двадцять шосте вересня, і думаю, якраз в п'ятницю якийсь день від е, Ютубу трішки відпочину, мені <laughs> вчора так здавалося, розумієте? То ніхто ні, ні від чого не втомився. От дівчатка колись писали, що якщо потрібна перерва, ви мене чудово зрозумієте. Дівчата, я не планувала сьогодні записувати відео. Це якось виходить автоматично. Розумієте? Тому, а коли ти робиш щось, те, що тобі подобається, ти спілкуєшся з людьми, з якими ти чекаєш на зустріч, то яка тут може бути втома? Ні. Тому я хочу, щоб ви зараз подивилися мій вчорашній вечір. Я сиділа, в'язала, і так очі трішки втомилися. Думаю, піду пройдуся. Я завжди <laughs> відео записую зранку, а це, думаю, треба і вечір. І думаю, піду пройдусь, нехай очі трішки відпочинуть. І та ну, за, незабаром це вже ж не буде. Осінь же ж до нас прийшла, розумієте? Ми наприкінці вересня це побачили. І думаю, хочу до водички. Думала, на річку поїду. Потім, та ні, на річку не поїду, тому що темнішає вже. Думаю, ні, буде темно повертатися. Подивлюся, чи працюють фонтани. Так, дійсно працюють. Ой, як тут добре. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Гарно так. Гарно так. Я оце можу стояти, дивитися. Там місто живе своє життя, хтось з роботи додому повертається. А тут водичка. Шук-шук, шук-шук, шук-шук.
Я ще думала, чи виходити, чи не виходити. І що, і як. Вагалася якось так. Ні, треба брати себе в лапки, дівчатка, і виходити. Тому що до наступного літа цього вже не буде. День я ходила лише в костюмі, а під вечір думаю, ні, треба одягатися вже тепліше, тому що, тому що прохолодно. І думаю, ні, та не це треба було одягати, це треба було вже курточку одягати. Якось так все раптово, несподівано. Треба адаптуватися до такої погоди. Нічого, адаптуємо. Це день-два і потім все нормально. Вже темніше, видно кольорові ліхтарики. Ну так, на все свій час. Вирішила піднятися туди наверх до великого фонтану. Вечірня атмосфера мого міста. вісімнадцять п'ятдесят п'ять, а вже так темно. Ну так. Поки дійду, всі фонтани провідаю. О, вже майже і прийшла. А я люблю так робити. Нічого, помиємо. Не психуй, як то кажуть.
Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Ділюся з вами не тільки ранками, а й вечорами своїми. І до зустрічі в новому відео. Збережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. До побачення.